Ми дуже раді, що у нас сьогодні так багато людей долучилося до цього. І я сподіваюся, що це буде максимально корисно для них і що це буде максимально корисно для українського ринку. Цей захід націлений на те, щоб навчити людей писати таку бізнес-літературу, яка буде надалі затребувана. Тому у нас зіркові спікери сьогодні – це директори видавництв, головний редактор ЗМІ платформа. Це люди, які зараз роблять багато для того, щоб література була більш якісною.
Этот рынок будет расти, все. Причем, понятно, будет уменьшаться доля русскоязычных книжек, будет увеличиваться доля украинскоязычных книжек. То есть рынок будет расти в штуках бешеными темпами, потому что русские книги будут уходить.
Давно думала над тем, чтобы писать книгу, а здесь еще такое мероприятие, так что я решила обязательно сходить сегодня для того, чтобы познакомиться с людьми, опять же, вдохновиться какими-то идеями, познакомиться с теми, кто действительно работает с издателями. Я думаю, это очень важно. Здорово, что такие мероприятия есть, что на них так легко попасть.
Останні тільки кілька років займаюся діяльністю, яку можна назвати літературною, але ж в мене немає профільної освіти, то я шукаю будь-яку можливість десь підвищити кваліфікацію. Готуюсь для написання власної книжки.
Це завжди обмін. Я щось дізнаюсь нове, письменники дізнаються, як видати книжку, як писати. Тема нонфікшену для нас дуже така актуальна, важлива, тому, звісно, я дуже щаслива, що можна поспілкуватися сьогодні з людьми, які пишуть на теми бізнесу в Україні або вивчають бізнес, економіку, інновації в Україні.
Це зараз найдинамічніший сегмент, який найдинамічніше розвивається. І мені цікаво, куди цей ринок буде рухатись через півтора роки, коли вони видадуть вже все. І я почув доволі здраві думки, мені сподобалось, чесно.
Хотів би донести до авторів, як писати правильно, для того, щоб ми, видавці, швидше, швидше це приймали на конвеєр і видавали якісні книжки. Ми шляхом літератури, бізнес-літературу західної, ми намагаємося донести до українців, що читайте, робіть висновки і робіть уже власний продукт.
Такий проєкт, який дозволяє залучити широку експертизу, який дозволяє залучити найкращих людей, які розуміються на бізнес-літературі в Україні, відібрати найкращі рукописи. І таким чином уже далі вони будуть просуватися і видаватися.